Добре, мужчини, давайте перейдемо к самому вкусненькому, інтересному. Це на практиці ми спробуємо показати і пояснити, як буде виглядати ці всі 8 пунктів алгоритму точної стрільби. Але перш за все, в будь-якому випадку, у нас людина, взявши зброю в руки, вона не приступить до вивчення 8 пунктів точної стрільби, тому що вона ще не допущена до оперування з даною зброєю. Щоб вона була допущена, вона повинна пройти по ще одному алгоритму. У нас сьогодні день алгоритмів. Це 5 пунктів ознайомлення зі зброєю. Тобто, коли чувак перший раз бере в руки зброю, будь-де, це може бути бойові умови, він тільки прийшов в підрозділ, або ви прийшли на полігон і отримали зброю в руки, ви повинні пройти по цим 5 пунктам дуже швидко. Перший пункт – це перевірка зброї на розрядженість. Для того, щоб перевірити зброю на розрядженість, вам треба взяти зброю в workspace, робочий простір. Ваш приклад знаходиться під мишечкою у вас. Workspace. При цьому всьому ви можете обертати зброю і бачити органи управління вашою зброєю наглядно. І утримувати її в такому випадку не важко, тому що не стісняйтесь, заганяйте приклад під мишечку. От. Після цього ви від'єднуєте ваш магазин і в ідеалі нажимаєте пальцем на патрони в вашому магазині для того, щоб пересвідчитися, що вони рухаються і там працює пружина. І воно не зависає, да?
Можна питання? Яким пальцем?
Які є, братан. Ви ховаєте ваш магазин. Після цього ви робите трьохточкову перевірку. Відтягуєте вашу затворну групу чи затворну раму, якщо це система АК, і дивитесь три точки: патронник, шахту магазина і зеркало затвора. І як ви впевнили, що там немає ніяких лишніх обструкцій, там немає патрона, гільзи, ви досилаєте вашу затворну групу вперед і робите спуск в ціль. Це стандартна процедура перевірки зброї на розрядженість. Вона робиться іменно так і не інакше. Ніколи. Після цього ви повинні провести неповну розбірку, збірку вашої зброї, але ми зараз це робити не будемо. Просто це робиться для того, щоб ви розуміли, в якому стані всі составляючі часті вашої зброї. Що вони? Вони поломані, не поломані, чи є десь якісь механічні пошкодження, чи ще щось. Якщо ви бачите, що ця зброя, в принципі, така, як на картинці на мануалі, значить, по ідеї, вона повинна робити. Далі ви проводите перевірку режимів функціонування зброї. Для цього ви взводите вашу зброю.
Ставите на запобіжник, перевіряєте перший режим функціонування, це запобіжник. Прицілюєтесь і спуск в ціль. Спуску немає. Це значить, що запобіжник працює. Переводите в одиночний режим вогню. Виводите в прицільне положення зброю і нажимаєте на спуск і утримуєте палець. І ще раз взводите зброю, і утримуючи палець. Виводите і потихеньку пускаєте палець до щелчка і нажимаєте на спуск. В даному випадку правильно працює одиночний режим ведення вогню. Дивіться, щоб перевірити автоматичний режим ведення вогню, ми робимо приблизно таку саму процедуру. Ми взводимо зброю, прицілюємося в нашу ціль, робимо спуск, утримуємо спуск, взводимо тричі зброю і слухаємо. Повинно працювати правильно наш ударний спусковий механізм, і курок повинен постійно ударяти по ударнику. І ви повинні це чути. Після цього ви знову виводите в прицільне положення, пускаєте потихеньку спуск і слухаєте, при цьому всьому ніякого звуку не повинно відбутися. Після цього ви ще раз натискаєте на спуск, і спуску не повинно відбутися. Це означає, що ваш автоматичний режим ведення вогню працює правильно. Четвертий пункт ознайомлення зі зброєю – це перевірка заряджання і розряджання зброї. Тобто, чи у вас в бою не буде такої ситуації, що ви вашу зброю перевірили на режим функціонування, все, і після цього у вас просто не досилає постійно патрон-патронник. Вам треба приєднати магазин і, заряджаючи вашу зброю, супроводжувати патрон, як він заходить в патронник. Дивіться, якщо ви в Delta Force служите або в DevGru, то вам ще треба зробити прес-чек. Бачив, ти зробив. Чик-чик. Але це не обов'язково. Тобто, оце візуальний супровід вашого патрона в патронник є вашою запорукою розуміння того, що патрон буде знаходитися там. Тепер ви пробуєте розряджання зброї. При цьому всьому ви повинні дати вашому набою випасти на землю. Ви берете зброю в Workspace, розвертаєте екстракційним вікном трошки вниз і розряджаєте зброю, даючи випасти набою. Так, від'єднуємо магазин. Все, тепер ви знаєте, що ваш екстрактор працює вірним чином. Спуск в ціль після того, як ви пересвідчились по трьом точкам в розрядженості зброї. П'ятий пункт – це є усунення неполадок під час стрільби. Затримок, вибачаюсь. Значить, як це ви будете робити? Ви ведете умовно вогонь. У вас магазин зараз не приєднаний. Коли я кажу клік, ви робите процедуру tap rack bang. Удар знизу по магазину або по місцю там, де має бути приєднаний магазин. Потім ви заряджаєте зброю, спуск в ціль. Я ще раз кажу клік, tap, rack, bang. При цьому всьому зброю ви можете залишати на лінії прицілювання, сильно утримуючи її в плечі, а коли робите перезаряджання, а можете забирати в Workspace. Пробуємо. Ведемо вогонь.
Клік. Tap, rack, bang. Tap, rack, bang. І ще ведемо вогонь. Клік. Tap, rack, bang. Tap, rack, bang. Добре. Тепер процедура клік після кліку. Якщо у вас виявилася ситуація, коли ви ведете вогонь, і після процедури tap, rack, bang у вас не відбулося пострілу або ще один клік, то в даному випадку ви від'єднуєте магазин, скидуєте його в сумку зброса, на землю, неважливо. Робите в Workspace 3 рази rack, при цьому всьому ваше екстракційне вікно повинно бути направлене вниз. Тобто ви тричі перезаряджаєте зброю, під'єднуєте новий магазин, один раз заряджаєте і робите спуск в ціль. Магазини можна зараз не під'єднувати, не від'єднувати, ви умовно показуєте. Я стою, тримаю зброю, пам-пам-пам-пам-пам, клік, tap, rack, клік, від'єднали магазин. Раз, два, три, приєднали магазин, постріл.
Питання.
Да.
А чи треба нам робити прес-чек візуальний?
Прес-чек візуальний треба робити обов'язково. Контроль. Тому що якщо у вас, особливо це стосується систем АК, якщо ваша затворна рама стоїть на відстані приблизно 1 см від кінця вашого екстракційного вікна, там, то це означає, що у вас просто не дійшов патрон в патронник, і ваш ударно-спусковий механізм введений. В даному випадку ви просто можете вдарити по ручці затворної рами вашої і зразу виконувати постріл. Тут, в цій ситуації, якщо у вас стоїть ваша затворна група майже в кінці, вже майже дійшла, ви можете просто один раз ударити по досилачу і також виконати постріл. В випадках, коли у вас був клік і ваша затворна група стоїть в самому кінці, або на системі АК затворна рама стоїть в самому кінці і пострілу не відбулося, ви робите цю процедуру. Тільки на АК там немає удару цього тепу. Там ви просто перевертаєте зброю екстракційним вікном вниз, робите одне перезаряджання і одразу постріл. А тут ви ще добиваєте магазин, тому що може бути причина в тому, що у вас проблеми з защолкою магазина, магазин трошки відійшов і просто не забрало патрон. Або якщо ваша затворна група або затворна рама стоїть в такому положенні, що ви бачите майже все екстракційне вікно, в даному випадку вам треба проводити процедуру Tap Rack Bang. Удар, зведення, постріл. Ведемо вогонь. Клік. Клік після кліку. Від'єднали. Три рази. Раз, два, три. Новий. Новий магазин. Приєднали. Ще раз зарядили. Постріл.
Дивіться, якщо після цієї процедури у вас не відбувся знову постріл, ви можете сміливо переходити на вашу другорядну зброю. Тому що ця зброя потребує так званих remedial actions. Якщо перевести, це відновлювальні дії. Тобто вам треба починати її розбирати і дивитися, в чому причина. Ви не зможете ввести цю зброю в бій на протязі там секунд. Вам для цього потрібні мінімум хвилини будуть. Це 5 пунктів ознайомлення зі зброєю. Коли людина бере якусь зброю, вона повинна пройти через них для того, щоб розуміти, як з нею працювати. І коли вже вона розуміє, як з нею працювати, вона допущена до того, щоб навчатись на ній. І перед самим заняттям ми завжди проводимо інструктаж згідно техніки безпеки. Можна дуже багато розказувати згідно настанов щодо проведення стрільб на полігонах, але є нюанс в тому, що все це зводиться до дуже простих чотирьох правил. Перше правило – це ми завжди поводимося зі зброєю як зарядженою, навіть якщо ми впевнені, що вона не заряджена. Друге правило – це ми завжди тримаємо палець над спусковим крючком і зброю на запобіжнику до моменту пострілу. Третє правило – ми завжди знаємо, де наша ціль, що знаходиться за нею і перед нею. Четверте правило – це ми ніколи не наводимо зброю туди, куди ми не готові виконати постріл. І згідно цього четвертого правила, треба зробити уточнення, що оперувати зі зброєю нужно таким чином, щоб воно ніколи не порушувалось. Ви не повинні наводити зброю ні на себе, бажано не постійно не направляти собі в коліна зброю, в носочки ног і так далі. І не наводити ні на кого іншого. Просто треба цьому реально приділяти увагу. Навіть якщо, може, це виглядає якось не зовсім круто, коли вам треба з позиції низької перевести в позицію високу, і при цьому всьому хто стоїть перед вами, це треба робити таким чином, щоб ні в якому разі не вказувати на будь-кого, в кого ви не збираєтесь стріляти. Приділіть цьому увагу, і ви одразу відчуєте, як ви просто стали краще на один level. Ознайомившись з технікою безпеки, ваш особовий склад може приступати до виконання вправ. І на 8 пунктів точної стрільби, на кожен з цих пунктів, на тренування його є свої вправи. Але ми зараз просто розглянемо, як вони виглядають. І так, стійка, якою вона повинна бути і якою вона не повинна бути. Стійка повинна бути стабільною. Це один критерій до неї. Вона повинна бути стабільною. А для того, щоб вона була стабільною, ви повинні займати природні положення тіла. І в даному випадку найприроднішою в бою буде боксерська стійка. Це та стійка, яку займають навіть тварини під час своєї там звіріної драки. <laughs> І от і ви зараз просто станьте в боксерську стієчку, при цьому всьому трошки загрузіть вперед корпус, але центр ваги залишайте між вашими ногами.
І ваша стійка повинна забезпечувати згинання колін вперед, для того, щоб ви були мобільні і рухливі. Ваша стійка не повинна бути занадто широкою, тому що в даному випадку ваш основний вектор сил віддачі буде направлений просто по каналу ствола до вас. Ну, зрозуміло, що в системах АК віддача зброї йде трошечки вправо і вгору, на системах АР вона йде більш прямо, але суть залишається незмінною. Вас будуть толкати спереду назад. Тому ваша стійка повинна забезпечувати нормальну стабільність при супротиві на толкаючі нагрузки. Перевірка зброї на розрядженість. Зробіть зараз, будь ласка. Три точки. І займіть стійку і винесіть зброю перед собою. Я просто-напросто перевіряю такими простими рухами, я підштовхую. Я ніколи не стараюсь переусердствувати, для того, щоб людина не робила непотрібних навантажень на ті чи інші групи м'язів, які вона не зможе потім використати в реальному бою. Тобто я просто слегка подталкиваю. Якщо людина стоїть неправильно, повірте, вона рухне намного швидше, ніж ви думаєте. Їй не треба буде сильно штовхати. Якщо людина стоїть правильно, вона буде витримувати ці навантаження. Чому не фронтальні стійки? Закінчили вправу. Чому не фронтальні стійки, в яких у нас ноги стоять на одній лінії? Очень просто, тому що в такому випадку люди просто сідають на горшок під час ведення вогню. Ми навіть не говоримо про автоматичний вогонь. Це виглядає не круто, а перше правило в спецназі, да, завжди виглядає як оператор. Просто не виглядає круто. Насправді в цьому є реальний сенс для того, щоб займати глибокі стойки. Я більше того вам скажу, коли ви ведете автоматичний вогонь, займайте глибші стойки, не стісняйтесь. І якщо ви ведете автоматичний вогонь з озброєння з високим імпульсом віддачі, навантажуйте передню ногу. Це дасть вам точності, і ви почувствуєте, як на ще один level ви стали вище. Хват – це другий пункт нашої цієї таблички, цього алгоритму. Хват повинен забезпечувати роботу правої стріляючої руки в правильному варіанті. Стріляюча рука повинна обробляти спуск. І для цього вона повинна бути легкою. Права рука не повинна на себе брати левину долю в утриманні зброї. Вона не то, що там не участвує, вона приймає участь в цьому, але основні зусилля у нас складаються на підтримуючу руку. Тобто її називають слабкою рукою, але це не так. Це підтримуюча рука, support hand, так як її називають. Вона веде прицілювання нашою зброєю, ліва рука. І вона може повністю утримувати зброю, опускаючи праву руку і утримуючи прикладом в плечі. При цьому всьому плечі у вас повинні бути розвернуті до противника. На вас буде плитоносочка, І вам треба плиту розвертати до противника обличчям. Також кути ліктів наших. Якщо ваші лікті гнуться чисто вниз, отаким от чином, то і стрільба у вас буде така же. Розвертайте лікоть, беріть трошки далі вперед по вашій цівці, запускайте вашу руку, вашу кисть. Пробуйте скручувати цівку вліво однією рукою. Легонечко натискайте, крутіть правою рукою вашу пістолетну рукоятку в іншу сторону. І при цьому всьому лікоть у вас розвернеться таким чином, що він буде дивитися по діагоналі. В даному випадку ви зможете забезпечити найвищу стабільність утримання. І прицілюйтесь від плеча. Ведіть прицілювання. Не від ліктя. Не утримуйте зброю за магазин. Такое вообще, ні о чому. Утримуйте зброю за цев'йо. Там навіть придумали цев'йо, на ньому дерев'яні накладочки на автоматі Калашникова, щоб там руки люди тримали. Просто. З приводу зусиль. В зброях, карабінах, автоматах Калашникова і так далі 80% ліва рука, 20% права рука з можливістю обробляти спуск якісно і швидко. Дайте більше моральних зусиль на те, щоб контролювати вашу ліву руку, і ваша стрільба вам за це скаже дякую. Забирайте праву руку до себе. Забирайте лікоть таким чином, щоб він дивився так, вертикально вниз. Оце і є правильний хват, якісно виконана стійка. Зверніть увагу, ноги зігнуті. Ви нагрузили корпус, але єдине, щоб я додав би і поправив, я б не забирав би голову вниз до зброї. Це ваш інструмент, піднімайте зброю до ваших очей. Збирайте плечі, піднімайте зброю до ваших очей, нагружайте, працюйте. Прицільна лінія. На що треба звернути увагу? У вас є наступні точки. Прорізь вашого прицілу, у вас є ваша мушка і у вас є контрольна точка на вашій цілі. Ви проводите по ним лінію і вирівнюєте ваші прицільні пристрої. Якщо це механіка або якщо коліматор, принципи плюс-мінус схожі. Просто там в коліматорі у вас є ваша голографічна точка, яка повинна вийти в одну лінію з оком і ваші контрольні точки на цілі. Коли ви збираєте ваш прицільний пристрій правильно, не робите високу мушку, тонучу мушку, праву мушку чи ліву мушку, правильно зібраним прицільним пристроєм і зброєю, приведеною до нормального бою вірним чином, ви будете водити ним по всій мішені, ви будете втомлені, в динаміці і ви будете влучати. Зберіть неправильно ваші прицільні пристрої, і ви просто будете промахуватися, навіть якщо ви будете утримувати в самому центрі центров вашої цілі. Тому зверніть увагу на те, яким чином ви вирівнюєте ваші прицільні пристрої. Ну от питання, але що робити тоді з коліматором? Куди вирівняти його? Там точка.
Но також її треба вирівнювати. Тобто, коли ви дивитесь ваш приціл, ваша точечка Red Dot, вона повинна знаходитись в центрі рамки прицілу. Якщо вона у вас десь з'явилася там в уголочці і ви питаєтесь кудись попасти нею, повірте, у вас будуть дуже сильні склонення вашій стрільбі, тому що ефект паралаксу в даному випадку присутній. Вирівнюйте підносьте ваш приціл таким чином до очей, щоб ви чітко бачили в центрі вашого прицілу цей Red Dot. Наступним пунктом є прицільна картинка. Якщо ми вже вирівняли прицільну лінію, то ми можемо сфокусуватися на чомусь одному. Або на нашій мушці, на прорізі нашого прицілу, або на нашій цілі. Кожного свій досвід, але я вам раджу фокусуватися виключно на мушці. При цьому всьому ви будете бачити слегка розмите вашу прорізь приціла, але оскільки вона знаходиться ближче до ока, ви в силуеті цього прорізу зможете виставити правильно чітку мушку. І ваша ціль буде розмитою слегка. Ви також будете бачити силует. Коли ви маєте коліматорний приціл, в даному випадку ви маєте змогу сфокусуватися на вашій цілі. Тоді ви будете бачити проекцію вашої точечки, вона буде слегка розмита, але це буде не заважати вам вести вогонь. Ви будете бачити всі тончайші деталі вашої цілі, коли ви будете використовувати голографічні чи коліматорні приціли. Дихання. Дихання важливе, не найважливіше, що є в стрільбі, повірте, але воно важливе. Основні способи дихання або темпи дихання. Перше – це повний цикл дихання. Коли ви робите один глибокий вдох, видих, ще раз вдих і напіввидих. І в даному випадку у вас є дихательна пауза, так звана. Ця дихальна пауза забезпечує вам найбільший час до прискорення серцебиття. І ви маєте змогу, не впливаючи на свою стрільбу, вашим серцебиттям виконати постріл. Це більше підходить для стрільби марксменської та снайперської. Отаким циклом дихати. Якщо ви стріляєте з карабінів або автоматичної зброї в більш динамічному варіанті, тоді ви робите просто один вдих і напіввидих. І та сама дихательна пауза у вас наступає. У вас є трошки повітря в легенях, ви маєте змогу на цій затримці вести одиночний вогонь. При темповій стрільбі ви починаєте дихати як пес. Ви зажимаєте мишці кора ваші і починаєте дихати верхом ваших грудей. При цьому всьому ви вентилюєте вашу кров, вам кисень поступає в мозок, але ви маєте змогу контролювати ваше тіло, не впливаючи на нього диханням. Сильно, по крайній мірі. То це підходить для темпової стрільби, для автоматичного ведення вогню. Зажали ваш прес і дихаємо, як собака верхом груді.
І все. Опрацювання спуску. Коли ви опрацьовуєте ваш спуск, ви просто повинні його втягувати. Все, більш нічого. Тобто не тиснути його, не тягнути його в сторону, ви повинні його втягнути в себе. І от, намагаючись це зробити, люди дійшли до того, що найкраще це робити пальцем, а крайньою фалангою вашого вказівного пальця, або якщо ви іншим натискаєте. І робити це таким чином, щоб мінімально впливати на роботу вашої зброї вашою кистю. Тобто намагайтесь не підробляти кистю. Це стосується дуже сильно пістолета. Карабінів також і дуже-дуже сильно стосується снайперського озброєння. Просто акуратненько втягуємо в себе спуск, і під час виконання пострілу ви залишаєте палець на спусковому крючку, убираєте весь свободний ход до щелчка, to the wall, як то кажуть. І після цього ви звідси виконуєте наступний постріл, вам не потрібно буде втягувати весь холостий ход вашого спускового крючка. Пункт 7 – це супровід. Супровід вашого пострілу і супротив вашій отдачі. Що для цього потрібно? Ви, роблячи постріл, отримаєте віддачу, яка піде прямо на вас. Або вона піде трошечки вгору і вправо. Але при цьому всьому ви робите не той же алгоритм. Ви не даєте отдачі сработати в повну силу. Ви не відпускаєте зброю, вона не улітає у вас. І також ви не намагаєтесь клюнути і утримати її. Ви не зможете утримати віддачу. Ви даєте віддачі відбутись, але потім на определений момент ви улавлюєте зброю і заводите її назад. Улавлюєте, заводите, улавлюєте, заводите. Найкраще це видно при стрільбі з пістолета. Коли я не буду зараз взагалі контролювати віддачу, я просто відпущу. Зброя перемістилась дуже високо. Зараз я спробую виконати постріл, зробивши набагато більше зусиль під час пострілу для того, щоб намагатись контролювати цю віддачу. І що вийде? В мене пішло клівання. Якщо мені потрібно було зробити було б другий постріл, то в мене він би відбувся явно вниз. Але при цьому всьому я можу зробити усереднений варіант. Я роблю постріл, улавлюю зброю і вивожу знову на лінію прицілювання. Восьмий пункт – це відновлення. Відновлення всіх попередніх характеристик. Ви повинні за оцю долю секунди пробігтись по всім пунктам точної стрільби. Ви повинні перевірити, а в той лі стоїчці я стою. Ви повинні перевірити, чи відповідає всім характеристикам мій хват, чи є в мене прицільна лінія, чи є прицільна картинка, яке в мене дихання на даний момент, що в мене зі спуском, що там по отдачі. І все, і зробити новий постріл. Клік. Клік.